Що потрібно зараз НАТО і що НАТО зараз хоче зробити? Ну, по-перше, продемонструвати, що НАТО не деградує. Хоча насправді НАТО зараз в найгіршому стані за всю історію, і можна сказати навіть більше, що НАТО, я б взагалі сказав би, на межі розпаду. І е, якщо таки е, путінська орда е, російських фашистів е, прийде в НАТО, в Європу е, протестувати чи з будь-якимось іншим варіантом, то для Альянсу буде дуже важко вистояти. І напевно, що тільки наявність України, українських, української армії боєздатної може тут змінити ситуацію. п'ять відсотків витрат тут це історія поки що про політичне рішення на цей момент. Чому? Тому що коли президент Трамп відвертає Сполучені Штати від європейського НАТО, то і, і каже, що ви маєте самі взяти на себе відповідальність, то тут йдеться в тому числі, щоб задобрити, пом'якшити позицію Трампа. І ми ж знаємо, що Європа знаходиться у дуже гіркому стані. Коли напередодні інавгурації Трампа, тобто десь на рівні грудня, листопада двадцять четвертого року, коли почали ревізію того, що є, то виявили, що ракет балістичних в Європі європейського, європейської розробки немає, що зенітні ракетні системи або протиракетні, передусім американський «Петріот», що залежність шалена настільки, що навіть використання крилатих ракет і літаків, під які вони підв'язані, наприклад, такі як «Гріпен» шведський, мають двигуни американські, і треба терміново щось робити. Ну, давайте такий приклад дуже цікавий. ем бі ді ей демонструє ракету One Way Effector. На повірку, коли починають розбиратися, то це не нова ракета, а це скоріше ракета-дрон, та ще й з характеристиками такими собі. Тобто, якщо в Україні ракети-дрони, як ми називаємо, або компактні міні-крилаті ракети, вони вже мають швидкість до сімсот п'ятдесят кілометрів на годину і мають Дальність уже за сімсот кілометрів. То тут дуже скромно п'ятсот кілометрів і е, швидкість п'ятсот кілометрів на годину. Ну, п'ятсот я маю на увазі дальність. Е, а розробляли аж цілий рік. Тобто виходить, що це аналог шахеду фактично, який розроблявся цілий рік. Або е, так само французька промисловість демонструє, що зробили аналог китайського Мавіка. І що там ми бачимо? Ми бачимо, що дрон розробляли понад рік, рік і кілька місяців. Тобто дуже повільно все робиться. Ну і безумовно, це ж рішення, воно викликане передусім збільшенням загроз з боку Росії. Справді загрози різко підвищилися, і тому є таке рішення. Наскільки Європа може діяти швидко і наскільки вона буде об'єднаною, зараз, ну, фактично наступає цей момент істини.